Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
На Великдень, на соломі, против сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одиноко мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі їй б'ючи, при чистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла б за мій талант. Аж страх погано. У тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялися, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь, на славній Україні, людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани.
Погано дуже, страх погано, у тій пустині пропадать, а ще поганше на окраїні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина красується, любується на всю Україну. А понад ними зеленіють широкі її села, а у селах у веселих і люди веселі. В одному, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського на Україні.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Змережати змережаю кров'ю і сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи. Ніколи, нігде на світі немає слов далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, немає навіть кругом тебе, великого Бога, нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити, мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю, ось для чого мушу. Жить на світі, волочить неволі кайдани. Може, ще я подивлюсь на свою Україну, може, ще я поділюсь словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами. Немає у мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії широкії, на тії могили. А не даси, то донеси мої сльози, бо я, Боже, за неї гину. Може, мені на чужині легше лежать буде, як іноді в Україні згадуватимуть люди. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію, пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене поховають на чужині, і мої думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не спитає, не знає, не чує, чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, провести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає взлому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, як би їх забути. Я одав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Ось так і ви прочитаєте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?